Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. А зараз коротко про те, про що ви з сьогоднішньої нашої програми дізнаєтесь.
Ми вирощуємо щорічно близько двох мільйонів штук сіянців. Для цього заготовляється близько дванадцяти тонн насіння. З них вісім-дев'ять тисяч тонн – це саме жолудя дуба звичайного.
У мене все время була, ну, тяга до лісу в будь-яку пору, і при посадці, і при вирубці.
На Пасху заставили садити ліс.
Як це?
Та й лісокультурниці не вийшли, ті, що мали садити. І я садила з лісником.
Тут раніше була е, молот механічний, от, е, горно, яке гріло желізо, ремонтували машини, для машин робили, для цеха переробки і ніжнього складу.
Попередніми працівниками велика була закладена основа цієї техніки, цієї бази всенької, працювати легко.
Дід у мене лісником був, а батько майстром лісу, десятником. Я практично родився в цьому ж самому урочищі Михайловська дача на Червоній казармі.
Доброго здоров'я, Богу поміч! А я бачу, що у вас своя посівна.
Да.
Не кожному на віку таке таланить, правда, дубки сіяти.
Да.
І коли це ви почали цю справу робити сьогодні вранці?
Сьогодні, да. Сьогодні рано.
Вісім часов.
Вісім утра.
І скільки це ви маєте висадити насіннячка?
Як получиться.
А скільки?
Як ну до п'яти.
До п'яти, так?
Да.
Це оця вся площа має бути дубками засаджена.
Ні, ні, оце, оце, оце.
Ось ця. Оця, да?
Де зроблено?
Але важко, скажіть мені?
Ні.
Не важко?
Ні.
Може, й навіть не зовсім чоловіча робота?
Колись, колись наші діти спомнять.
Чи як? За такою роботою кожній насінині треба теж добрий день сказати, правда?
Да, да, да. Кожний день кажемо добрий день.
І як воно? А хто збирав це насіннячко?
Нормально вам скажу. Я не знаю. Всі збирали? Всі робочі, всі збирали.
І що, а така е, нагайна, така, така ця праця, де не можна пустити трактора, правда? Сівалки тут не може бути.
Ні, яка тут може бути сівалка?
Не можна, що росточки позриваються росточки.
Ні, тут не може бути сівалки. Тут все, тут тільки має ручна бути праця.
Тут тільки має бути такий, да?
Тут не має бути.
А як потім спина?
Нормально, я вам скажу, я привик, я молодий. У мене нічого не болить. Нормально вам скажу.
Але подобається?
Ну, а, чо? А яка може бути робота не подобатись? Вся подобається.
Ну, гроші платять.
Головне, щоб краще платили. Да.
Ага, ну, то зрозуміло. Ми всі, ми всі хочемо, щоб нам краще платили.
Платять, робота нравиться. Да, да, да. Хорошо, все работаем.
Але це така сезонна робота чи сезонна, так?
Сезонно. Да.
А потім що? Ну, от відсіялися, а далі.
Виростає. Люди, люди нанімаються, викопують дерева.
Ага.
Сапаєм,
А дідь до нас, розкажіть нам спасибі. Що робите далі?
сапаєм, сапаєм, поливаємо, все у нас, все тут, все йде, цілий сезон робота йде.
А скільки це ж ви працюєте тут?
Вже, ну, так, по стажу рік, а так, так теж так на сезони приходила, так робила.
Ага. А звідки ви, з якого села?
Я з Ладижин.
А як ви добираєтесь сюди?
На автобусі, як буває, мастера підвозять, як коли. Як...
То ще ваших дубочків вашими руками вирощених ще й немає.
Є, чого немає, вже виростили, да.
Є?
Цей рік зібрали, позаторік зібрали, о, посадили е, в лісі.
Вже є, да? Ага.
Що є, є в нас багатенько вже виси.
Є? Вже є ваша праця десь виросла, так?
Да, сосни он виростили, он скільки в теплиці і в парниках.
Утім, це не основний розсадник лісгоспу, тимчасовий. Вирощують посадковий матеріал для власних потреб Басаличівського лісництва. Головні площі – тридцять вісім гектарів у Гайсині, каже директор. Микола Миколайович, така важка праця у людей, правда? І тут не як, наче сільське господарство, правда? Наче ж посівна, але тут не пустиш сівалку імпортну, яка би полегшила роботу, без сапки тут не обійтися, правда?
Звичайно, це людська праця, вона дуже важка, завжди вона була, завжди вона залишається, і без неї не обійтися в лісовому господарстві.
А хто збирає ці жолуді?
Теж робоча ж сила якась є, наймається, правда, і теж вручну.
Своїми силами збираємо <clears throat> жолудя, в основному на ліс, на плантаціях, де спеціальні кращий жолудь вибирається. Залучаємо школи, залучаємо громадськість, населення, тому що, ну, щоб більше створювати лісових насаджень. Взагалі ми вирощуємо щорічно близько двох мільйонів штук сіянців. Для цього заготовляється близько дванадцяти тонн насіння. З них вісім-дев'ять тисяч тонн – це саме жолудя дуба звичайного.
Держава на вас поклала таку велику, такі надії великі, таке завдання поставила збільшити лісистість, так?
Так, звичайно.
Але ж, з іншого боку, ви ж не маєте можливість, у вас руки зв'язані в тому, що не виділяються земельні ділянки, які необхідні, правда ж?
Так, справді, дійсно, тому що зараз лісистість області дуже занизька відносно для наших умов. І для того, щоб її довести хоча б до п'ятнадцяти відсотків, а зараз є чуть більше тринадцяти відсотків, ще треба створити, якби для, навіть для Гайсинського лісгоспу більше п'яти тисяч гектарів лісів. А для цього потрібні землі. Оце є основна проблема зараз з виділенням земель, тому що тут не тільки то, що землі виділити, а ще й довготривала процедура їх оформлення. На даний момент лісгоспом за десятиліття створено чотириста тридцять вісім гектарів нових насаджень. В середньому десь близько сорока гектарів на рік створюється. І дякуємо тим сільським головам, які з розумінням відносяться. По нашому району це Губницька, Бубнівська, Жерденівська сільські ради, Кунська сільська рада, де в цьому році ми, наприклад, створили по Губнику і за минулий рік двадцять гектарів насаджень тільки по одній сільській раді.
А в чому ця проблема? Адже я розумію, ви ж вимагаєте е, собі для, під, для заліснення землі, які не можуть використовуватися, які свого часу були розорені на схилах, потім десь на берегах.
Дійсно,
І це ж виходить з того, що і вам треба заліснювати, щоб не було ерозії ґрунту, правда ж?
дійсно, для цього виділяються тільки малоеродовані землі, які не використовуються в сільському господарству. Але чомусь саме є така сама проблема, яка створюється щорічно і в більшості районів області, і в нас, зокрема.
А в чому ж тоді? Тобто немає такого розуміння, так?
Ну, я не можу коментувати, чи є розуміння, чи ні, але землі немає.
Я зрозуміла. Скажіть, а от а, а є якась така специфіка? Один район вирощує такі рослини, інший такі рослини. Чи наша область така рівна по рослинності?
Ну, в цілому область не зовсім рівна, тому що навіть якщо вже взяти Могилів-Подільський десь район, Ямпільський чи Чернеччину, там вже більш умови до степових відносяться. Хоча є теж в одному лісгоспі, які діляться навпіл приблизно. Але в цілому це один напрямок, це вирощування високопродуктивних насаджень. В основному це дубові насадження, тому що більшість лісів, сімдесят відсотків, це рукотворні ліси на Вінниччині. Зараз широко ми вводимо в насадження горіх чорний, який є ще навіть більш ціннішою породою, чим дуб вважається. Також грушу лісову. Останнім роком ми в цьому році вже висадили в лісових насадженнях тисячу штук береки лісової.
А також вводимо модрину європейську, ялицю білу для більш збагаченого насадження.
Ви вже маєте свою діброву? Вона вже, коли ви її посадили, вона вже підросла.
Ну, звичайно, кожного року створюється підприємством, відтворюється близько ста сорока гектарів землі і, як я вже говорив, близько сорока створюється нових лісів.
Ваша особиста?
Тому що, ну, особисто я не можу так сказати, яка кругом скрізь докладається певна рука.
Чи ви скрізь? А от що таке ось, є якесь відчуття, коли ви, таке особливе відчуття, коли ви садите ліс? Це щороку у вас відбувається оцей такий термін місяця. Десь березень, трошки квітня, зараз трошки він більш такий час більш спресований, тому що, напевно, що і погодні умови, правда? Колись це було більше все-таки, там десь два місяці, півтора місяця, зараз менше трішки.
Ну, звичайно, треба встигнути ліскультурну кампанію провести в стислі терміни. Тому що якщо, не хочу сільське господарство нічим обідати, але якщо там можна виправити помилку на слідуючий рік, то саме оці стислі терміни, якщо ми не зробимо якісну вчасну посадку саме в цей рік, тому важко буде вже через сто років надіятися на високопродуктивні насадження.
Тобто тут дійсно треба все використовувати, ту годину і той день, просто щоб
І той день, і ту годину, і ту хвилину, звичайно ж, кожну. Немає тоді в той час ні вихідних, залучаємо населення, громадськість до посадки, молодь особливо останнім часом, шкільні ліс, шкільні лісництва залучаємо.
хай знають, як ліс.
У нас, до речі, працює чотири, три шкільних лісництва на підприємстві. Це залучаються Ладижинська, Гайсинські школи.
А оце комора ж під відкритим небом. Невже я так, ну то не хочеться так думати, але напевно так і є, бо ці дубочки ваблять око не тільки нам, але й браконьєрам. Заходять трішки так.
Ну, звичайно, це ж одна із завдань лісівників не тільки створювати, але й зберегти і охороняти ці зелені насадження, звичайно.
Збер... Зберігати. Чи менше трішки стає отаких заходів до лісу?
Ми для цього лісова охорона прикладає всіх зусиль. Перекриваємо всі в'їзди незаплановані, боремося, рейди проводимо.
Але буває, так?
Звичайно, звичайно, охочих є завжди дуже багато.
Охочих є, так? Не бракує. А до вас приходять нові люди. Взагалі лісівник він хто? Можливо, має якісь певні риси характеру мати, бо це ж не проста робота.
Ну, звичайно, ця робота дуже непроста і, мабуть, це більше за покликом серця вже йде.
А це ви виховуєте, напевно, в цих шкільних лісництвах.
Саме для того потрібно, щоб ти були шкільні лісництва, щоб вже в цьому віці закладати їм любов до природи, до лісу, щоб молодь вже знала, яка це праця, як створюються ці лісові насадження і який догляд за ними потрібен для того, щоб виростити такі високопродуктивні насадження, які нам передали наші попередники.
Басаличівське лісництво Гайсинського лісгоспу було створено минулого століття тисяча дев'ятсот тридцятого року. Як і всі лісництва, воно ставило собі за мету садити діброви. сімдесят відсотків зелених насаджень – це справа рук людських. Сто років тому хтось приклав рук і до цього дубка. Ігор Іпатійович бачив, як дубки і на цій ділянці зростали. Помічник лісничого відповідальності на той час, каже, було не позичати. В природі все має бути живе, правда? Отак воно, напевно, любов, любов отак от.
Обов'я- Обов'язково. Ой, привіт, привіт, привіт.
Маєте такого красунчика вдома? Ні?
Ні, нема.
Не маєте.
У мене здоровий.
А коли в лісі працювали, то мали ж теж такого, правда ж?
Дуже. А такі трохи не такий.
Таких тоді не було, правда, коли ви працювали?
Не було, ні.
Джек, іди до нас іди сюди, іди до нас сюди і будеш слухати, що ми будемо розмовляти, Джек. Ах ти, Джек, ах ти, Джек.
Чекай. Ну.
Скажіть мені, будь ласка, пане Ігорю, що треба мати таке в душі, щоб бути лісівником? Не кожна ж людина може бути, правда? Начебто і всі природу люблять, повітря свіже, а щоб працювати, це ж важка праця, не кожен буде працювати.
Ну, треба любити. Треба любити ліс.
Я знаю, що ви все життя у лісі провели.
Ну, не все, бо я ще щось є.
Я маю на увазі, я маю на увазі, що провели все таке професійне.
<laughs> Вже не роблю. Да, сорок сім років.
А чого це ви вибрали саме ліс?
Не знаю, з дитинства, мабуть, полюбив його.
Хто вам привив це? З ким дерева садили?
Ну, я жив недалеко від лісу. Хлопчиками ми туди бігали кожен день майже. Ну, після школи, якщо вже школа, а тоді вже пізніше теж. В тому ліс, ліску справляли і відмічали ці свята. На Пасху там і музика була вся.
З травня починали.
Да. І, ну, я знаю, просто, видно, так полюбив його.
А політика щодо е, ведення лісового господарства тодішня і теперішня, як вона трошки змінюється? Сьогодні достатньо звертається в державі на ліс уваги? Для того, щоб дійсно, це ж легені, і щоб ці легені дихали на повні легені, і щоб е, мало віддачу і держава так само е, від лісу.
Зерте,
Що треба зробити?
я знаю, працювати треба.
Працювати треба.
Ну, да.
Може, якісь закони треба ще?
Ну, я знаю.
А що запам'яталося в вашій праці? Що таке найбільш тішило? Може, як ліс садили?
Я не знаю. У мене, у мене все время була, ну, тяга до лісу в любу пору. І при посадці, і при вирубці. От, ну, Як вам сказати?
Скільки? От я бачу, у вас такі, ну, відповідні такі, як, як ніби зірочки, так, на погонах. А скільки це ви собі вважаєте, що в цю планку заслуг вами посадженого лісу?
Ой, не, не можу посчитати.
<laughs> От скільки ви?
Дуже багато. Дуже багато.
Щороку ж садили, так?
Щороку садили, так. Да. Щороку, ну, ну садили, ну, люди ж садили. Ми просто
А хто тоді жолуді збирав? Це ж люди.
теж люди, і діти ж збирали, з школи збирали.
Так само все було, правда, як зараз, так?
Да, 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 да. Ну, зараз я вже з десять років не працюю, то я м, трудно орієнтуватися.
А все одно ж садите, все одно ж садите ліс.
Звісно, садять, садять.
Щороку садите. А ви садите щороку щось у себе?
Ну, я в себе вже, вже посаджено.
Вже все посаджено, так, на обійсті? Вже й місця нема, так?
Да, вже, <laughs> вже воно, вже воно і старіється, те дерево, те, що садив колись.
Але не шкодуйте, професію правильно обрали.
Не шкодую, не шкодую.
Ані, ані грамочки, як кажуть, так?
Ані грамочки, ані грамочки.
Як його сипати, Жанна Васильівна?
Як ріденько, да.
Як? Ріденько? А як в мене не виходить?
І так уже як буде.
Ой, щось я вам понасипала.
О, це то да.
Хазяйка, підправте. Хазяйка з міста. Жанна Васильівна, ви мені скажіть, скільки це ви років з тою сапкою провели свого життя?
Да.
Хоч вищу освіту здобули, а як в житті довелося? Не тільки ж квасольку, правда ж? Квасольку це таке вже.
А як же? Саме, саме перше ліс садили.
Ліс садили. А що легше, ліс чи та квасольку?
Ну, звичайно, <laughs> фасольку.
Квасолю сіяти забавка для жінки, котра плантації дубками засівала. Нелегко було з чоловіком Віталієм, випускникам Української сільськогосподарської академії, обживатись на лісових кордонах, де ні світла, ні радіо, ні транспорту.
Тяжкі були умови праці. Тоді лісове господарство було в такому загоні. Таке бідне воно було занехаяно.
Це ви піднімали його з чоловіком, правда?
Піднімали. <laughs> Да. Та і це, садили в основному під лопату ліс. Потім вже появилися такі, називається у нас такий інструмент меч Колесова. У нас дурні були часи тоді.
Як це дурні?
<laughs> Чого дурні?
Всі працювали, так, правда?
На Пасху заставили садити ліс. Та й лісокультурниці не вийшли, ті, що мали садити.
Як це?
І я садила з лісником.
На Пасху.
Да. А тоді це вже приїхала через сорок років туди.
В той ліс, який садили.
Да. І дерева вже такі по двадцять сантиметрів діаметром, по двадцять чотири, вже ліс.
Кликали в науку, відмовлялися. Першими в області почали розвивати зелене живцювання. сімнадцять років віддали Соболівському лісництву. Чоловік лісничим, Жанна Василівна помічником. Там було й закладено ними близько двох тисяч гектарів.
Погано, звісно, забувається погано.
Останні роки працювала Жанна Федорченко в Гайсинському лісгоспі інженером лісових культур.
Пам'ятається гарно.
Віталій Федорович – головним лісничим. Майже сотня літ на двох з чоловіком праці в лісі. Уже п'ять років, як пішов за межу чоловік. Серце й дотепер не змирилося.
Це в п'ятдесят дев'ятому.
Це випускники лісівничого факультету.
Да, да, да. Академія сільхоз. Сільхозакадемії. Да.
Ви разом вчилися?
Разом вчились на одному курсі на, і в одній групі.
А закохалися? І в одній групі.
Ну да, а як ж?
Закохалися в першу, на першому курсі?
<laughs> Ні.
Приглядались, приглядались?
Пізніше, да. І не приглядались якось так.
Пізніше. Доля, доля. Так, а це ви вже де?
А це вже на роботі через дев'ять років.
Угу.
Да.
Посмішка стала сумніша.
Да. А це вже я працювала в Басаличівському лісництві.
Ага.
А це вже нам по сорок років було. Це в Красавці.
Жанна Василівна, скажіть, будь ласка, а що б ви порадили молодим дівчатам, які тільки розпочинають життя? Як це вони мають прожити? Є такі таємниці? Чи в кожного своє?
Кож-, кожному своє і займатися роботою таку, яку вони люблять. А якщо не подобається, то поміняти її.
Нічого не боятися, все можна повернути на всі там.
Да, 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 да. Тільки те, що любиш, займатися. Тако займалася своєю роботою, була задоволена. І зараз не жалкую.
І що, на цій фотографії мене молоденько ви знайдете?
А я зараз я спробую знайти ось.
Ні, це не.
Правда?
Я сидів коло начальника ободопарні. Доля Іван Ісакович, який працював тоді на водопарні.
То це ви.
Це я.
І скільки вам тут?
Ну, було тридцять сьомого року, а це п'ятдесят п'ятий рік, десь шістнадцять років.
О, і що це ви вже молоденький працювати пішли такий?
Я пішов п'ятнадцять з половиною років. І що?
Міша Головотюк на Михайла Дорофійовича з фотографії дивиться.
Мене молоденька земля була Вінниця, де зараз об'їзна дорога, там було старий так, де гусенична.
Затим тих світлин за півстоліття роботи в Гайсинському лісгоспі тисячі набралося.
Тут раніше була е, е, молот механічний, от, е, горно, яке гріло желізо, ремонтували машини, для машин робили, для цеха переробки і нижнього складу. Це все обслужила ремонтно-механічна мастерська Гайсинського держлісгоспа.
От за своє життя, таке е, без роботи ж ви ж не сиділи з п'ятнадцяти років, скільки чоловічих професій ви маєте в руках?
Значить, та, перерахую, на обутопарині я працював різноробочим, потім станочником.
Перерахуйте. Так.
В п'ятдесят шостому році пішов служити в армію.
Що було доброго в системі Радянського Союзу, що ми загубили, що нам не потрібно було зараз, а щось би треба було взяти звідтіля з тих часів.
Що я хочу сказати? Ну, якось ну, зарплата соответствувала цінам тим. Хоч вона була не така велика, але можна було б жити. Зараз при таких купити хліба, во, десь за п'ять копійок приїхати в автобусі.
На рубля можна було купити е, п'ять буханців хлібчика.
Ну, ходив, да,
Автобуси ходили до кожного села, пішки не треба було ходити.
да.
Не так давно Михайло Дорофійович історію державного лісгоспу написав спогади про найголовніше, про людей. А через життя його пройшло їх немало від водія до директора. Погляд звіддалі часу особливо гострий. Як вам такі міцні ветерани залишили після себе який спадок?
Чудово, ви самі бачите, що великий спадок, велика була основа, заклали велику основу, великі приміщення побудували, техніки було велика певна кількість, хоч ми оновлюємо його кожен рік, але велика була закладена попередніми працівниками, велика була закладена основа цієї техніки, цієї бази всенької, працювати легко і приємно.
Заклали, так? Але, але як? Згадуєте? Згадують вас?
Згадують, я зараз, ні, не забувають.
Не забувають на свята?
Я зараз ще голова ветеранської організації Держлісгоспа. Так що на торжества завжди запрошую мене прибути.
Припало на віку Миколі Кривому перемін. Керував лісгоспом на зламі систем з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до дві тисячі третього. Микола Васильович, я якщо не помилюся, то є такі професії, які не люблять випадкових людей, правда? І це, напевно, та, яку ви собі обрали.
Да. В принципі, я родословний лісник.
Так, ви з династії.
Дід, діду, да, дід у мене лісником був, а батько майстром лісу, десятником. Я практично родився в цьому ж самому урочищі Михайловська дача на Червоній казармі. Батько в той час вже робив за господарством, там було.
Тобто вам сам Бог велів продовжувати вже всі традиції, правда?
Так що я облюбив, да. Так що я родословний лісник.
А якщо ми нагадаємо у ті часи, що вам припали на долі цей перехідний час, правда? Китайці ж як кажуть, китайська мудрість, що не дов-, не доведи, не доведи Господи ро-, тобі родитися в час перемін.
Неплановість господарства е, дало в знаки, якщо на нижньому складі було три тисячі двісті кубов деревини, в вспомагательних складах теж, значить, майже шість тисяч кубов деревини. На лісосеки головного користування більше семи тисяч.
Ну, реалізації не було. Практично дуже важка обстановка була, не, не платили е, людям заробітну плату.
Заробітної плати. Скільки це років було тривало?
Ну, це два роки практично тривало.
Як вдалося пережити?
А так вдалося пережити. Е, ну, тут Анатолій Омельянович Бондар своїми, е, своїм натхненням, зусиллям, значить, старався шукати в усіх кінцях, е, значить, реалізаторів. У нас е, складське приміщення практично затоварене було, навіть паркет, який ми в одній в області е, ви- виробляли, то було сто тридцять тисяч квадратних метрів в складі. Теж реалізації не було. Базовий розсадник, <clears throat> лісорозсадник, на лісорозсаднику теж все переросше, <clears throat> посадковий матеріал тоді, коли е, реалізовувався в Молдавію, Одеська область, Миколаївська, Херсонська, е, Зеленстрой Києва, практично не було реалізації. Все переростало, потім з розсадника викорчовувалося і так далі.
Викорчовувалося, так. Ну, от сьогодні так.
Зараз, правда, е, все зроблено.
От е, не можемо похвалитися, на жаль, жодною галуззю, яка би, скажімо так, процвітала. Ну, аграрна галузь, тому що сіємо, збираємо, але все одно ж реалізуємо зерном, а не якоюсь готовою продукцією. Так, створюємо робочі місця за кордоном. А як лісівнича галузь? Сьогодні вона пройшла вже ту таку відмітку.
Ну, мені важко зараз судити, практично я вже десятки років не працюю.
Але спілкування.
А в спілкуванні, да, є трудності, але реалізація продукції, а це гроші, є.
Так.
Практично на нинішньому складі зараз якихось там триста кубометрів деревини, а то й менше. Лісопродукція реалізовується, вагони раніше <laughs> не виділялись ні вагони, та не було грошей. Зараз я бачу нормально все.
Час події пересіває, так придумано задовго до нас. Сторінки історії Гайсинського лісгоспу і надалі заповнюватимуться тисячами гектарів молодих лісів. Пам'ять не зітре й працю сорока чотирьох ветеранів, котрі доклали сил, розуму та вміння до повнолітніх нинішніх дубрав.